Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події. На заваді розслідуванню Міноборони та Генштаб гальмують справу про Іловайський котел. Парламентські вибори на Донбасі. З тридцяти двох округів готові п'ятнадцять. Зниклі безвісти. На півострові продовжують викрадати кримських татар. Російські військові та бойовики не припиняють обстріл позицій сил АТО під час так званого перемир'я. Загалом за час припинення вогню українських військових обстріляли більше тисячі разів. У зоні бойових дій на Донбасі найбільш напружена ситуація зберігається в районі Донецька, Мар'їнки, Нікішино, Щастя та Сміливого, повідомляє група «Інформаційний спротив». Терористичні угрупування не припиняють обстрілів аеропорту Донецьк, летовище бойовики атакують з танків, територію аеропорту продовжує контролювати українська армія.
Ситуація поблизу Донецького аеропорту, а також поблизу Дебальцево повністю підконтрольна силам АТО. Учасники робочої групи спільного центру з контролю та координації питань щодо припинення вогню та поетапної стабілізації лінії розмежування сторін докладають зусиль задля стабілізації ситуації на сході України. В той же час непідконтрольні збройні формування продовжують тактику обстрілу позицій українських військовослужбовців, обстрілюють населені пункти, де мешкають мирні мешканці. Протягом минулої доби неодноразово обстрілювали наступні населені пункти: Никішино, Мала Орловка, Рідкодуб, Чернухіно. Під час обстрілів бойовики використовують ракетні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град».
Тим часом, за повідомленням інформаційних агентств, агентств Росія стягує на кордон з Україною ракетні комплекси. Таких зафіксовано вже три. Їх позиції ретельно охороняються. Крім того, в район підконтрольного бойовиками російської армії Новоазовська з території Росії перекидаються групи так званих козаків. Вони змінюють на блокпостах місцевих бойовиків. А от зі столиці в зону АТО відправили черговий загін добровольців. Другий загін батальйону «Січ» поїде на схід, аби змінити своїх побратимів, які вже місяць знаходяться на передовій. Батальйон складається виключно з добровольців. Хтось служив, хтось ні, однак військову підготовку проходили усі. Вона тривала майже два місяці у повному боєкомплекті. Хлопці поїхали на схід. Батальйон проводжала і наша знімальна група.
Пані Тетяна проводжає на фронт свого чоловіка. тридцятирічний Юрій працював вчителем історії, пішов на схід добровольцем, бо сидіти, склавши руки, не вистачило сил. Дружина вибір чоловіка повністю підтримала, як морально, так і матеріально.
Я вважаю, що це чоловічий поступок.
Ви принесли речі, це йому?
Так, да, да, тут теплий світ, світер, бірці, ну і там же солоденьке і м'ясо, яке я сама в'ялила.
Серед них підприємці, студенти і навіть депутати. У зоні АТО перша група батальйону «Січ» виконувала різні завдання. Від боїв на передовій до охорони вже визволених територій. Те саме чекає і на цих сміливців. Скільки і куди їдуть добровольці, командири не розголошують. Зізнаються, побутові умови там складні. Тому теплі речі, їжу і одяг бійці беруть з собою. Немає для батальйону і важкої техніки.
Важкої техніки немає. Начебто обіцяють. Нам хоча б передали якісь КАМАЗи чи крази, такі, щоб перевозити особовий склад, бо автобуси добре, але не для того регіону.
Відсутність техніки військових не лякає. Добровольців проводжали рідні, друзі, знайомі і просто перехожі. Перед відправленням їм передали дитячі малюнки. Обіцяють завжди носити з собою.
Військова техніка – це від дитини, якій чотири рочки. Голубе небо, ясне сонце, український прапор. Це нас надихає.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Міністр оборони та начальник Генерального штабу свідомо гальмують процес розслідування трагедії під Іловайськом. Про це йдеться у листі голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради із розслідування цієї справи Андрія Сенченка до президента Петра Порошенка. Народний депутат звертає увагу президента на те, що запити з проханням у найкоротші терміни надати інформацію для забезпечення роботи слідчої комісії фактично були проігноровані очільником оборонного відомства Валерієм Гелетеєм та начальником Генерального штабу Віктором Муженком. На відповідь, на відповідні листи слідча комісія отримала формальні відписки ідентичного змісту, які, на думку Андрія Сенченка, свідчать про блокування розслідування. Петра Порошенка голова слідчої комісії закликав вплинути на підконтрольний йому посадових осіб і не допустити затягування розслідування масової загибелі і взяття у полон бійців українських добровольчих батальйонів. Тим часом у Генеральній прокуратурі досі не знають точну кількість загиблих в Іловайському котлі. Про це на сьогоднішній прес-конференції заявив керівник відомства Віталій Ярема.
Я цю цифру не можу вам озвучувати, тому що кожного дня вона практично міняється. Скільки загинуло під Іловайськом, спочатку було двісті чоловік, хтось називав сто сімдесят, я чув з міністра, з вуст міністра оборони. Тому точну цифру я не хочу зупинятися на точних цифрах, тому що я її не можу зараз озвучити. Там робота постійно проводиться, я знаю, що відбуваються відповідні заходи з боку Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ щодо пошуку тіл і встановлення безвісті зниклих громадян. Тому кінцеву цифру я не можу назвати зараз.
У Криму продовжують зникати люди. Невідомі викрали двох молодих хлопців, які проживають у кримсько-татарському мікрорайоні Сарису у місті Білогірськ. Люди вважають, що це частина процесу придушення кримських татар на півострові.
Сына и племянника крымско-татарского активиста Абдурешита Джепарова в Сарысу похитили прямо возле дома. По словам свидетелей, вечером двадцать седьмого сентября неизвестные скрутили молодых людей, затащили их в микроавтобус Volkswagen и уехали. Ребят похитили в субботу, а в понедельник в микрорайоне стали собираться возмущенные жители и соседи восемнадцатилетнего Исляма Джепарова и двадцатитрёхлетнего Джевдета Ислямова. Среди пришедших знакомые парней, ветеран крымско-татарского национального движения Веджия Кашка, мэр Белогорска Альберт Кангиев. Собралось более сотни человек. Отец похищенного Исляма Абдурешит Джепаров рассказывает, проинформировал о произошедшем друзей, полицию и вице-спикера Госсовета Крыма Ремзи Ильясова.
двадцать седьмого числа, то есть в субботу, позавчера, подъехала ко мне машина Део Ланос серебристого цвета. Там были наши парни нашего поселка. Я их по именам тогда еще не знал, сейчас знаю. Значит, и сказали, это было девятнадцать ноль пять ноль десять вечера. Они сказали: Абдыштай, вот у вас сейчас только сына там скрутили, закинули машину, увезли. Я спросил, а как это и где, и с кем он был. Сказали, это было напротив магазина «Хасмет», автозапчасти у нас по трассе сороковой километр Симферополь-Керчь, в пределах Сарысу. И с ним был парень, ну, того же роста, и где с коротенькой бородкой кучерявой оказался мой племянник.
В дом Джепаровых наведались сотрудники правоохранительных органов. Были изъяты системный блок от компьютера, некоторые личные вещи пропавшего сына и зубные щетки для возможной экспертизы Д Н К.
Это нападение на крымских татар. Наша вина в том, что мы крымские татары, мусульмане. Других мотивов я не вижу. Нас хотят запугать, загнать в угол.
Глава Белогорского регионального меджлиса Мустафа Асаба выразил недоумение применением таких методов запугивания крымских татар.
Что случилось позавчера вечером, это вообще крайне негативно. Я так думаю, это беспредел, полный беспредел. Если есть э, какие-то вопросы молодым ребятам или тому подобное, есть официальные органы власти, полиция, могли вызвать по повестке дня, по повестке. Если были какие-то вопросы, могли бы официально. А так э, беспредел такой творится по Крыму, я не знаю.
О судьбе пропавших без вести мужчин до сих пор ничего не известно, хотя крымская власть, по ее заверениям, подключилась к решению данной проблемы.
Шок, настоящий шок. Я уже второй день реву. Потому что я видела этих мальчиков, я знала этих мальчиков, очень хорошие мальчики.
Я не знаю.
После собрания Абдурешит Джеппаров поехал в Симферополь на встречу с Аксеновым. По его словам, самопровозглашенный глава Крыма обещал помочь.
Они уверяли меня в том, что все будет делаться для того, чтобы у тех служб, которые работают, был результат. Заверяли, что люди не спят, обещали, что дело доведут до конца.
За последние несколько месяцев это не первый случай похищения людей в Крыму. Нескольких активистов также ранее увезли в неизвестном направлении. До сих пор какой-либо информации о результатах их поисков нет. Николай Резник, служба новостей «Волна», Крым.
Центральна виборча комісія зможе організувати вибори у Верховну Раду в одинадцяти округах Донецької та у чотирьох округах Луганської області. Про це заявив голова Ц В К Михайло Охендовський. Відтак, парламентські вибори можуть бути організовані в п'ятнадцяти з тридцяти двох округів Донбасу. Охендовський наголосив, що в округах, де немає змоги провести вибори, вони будуть визнані такими, що не відбулися. В той же час на округах, де вибори не відбудуться, згідно до законодавства України, комісія має право призначити повторні вибори. Нагадаємо, позачергові вибори до парламенту заплановані на двадцять шосте жовтня.
Безумовно, будемо прагнути того, щоб вибори відбулися в Донецькій і Луганській області на кожній виборчій дільниці, де це буде безпечно для виборців, для членів виборчих комісій і інших осіб, які за законом мають право перебувати в приміщеннях виборчих, виборчих комісій, спостерігачів, представників засобів масової інформації. Ситуація, я думаю, що буде набагато краще, і ми зможемо організувати вибори в більшій кількості виборчих округів. Якщо пам'ятаєте, на президентських виборах голосування було проведено в восьми округах Донецької області і двох округах Луганської області. Вже зараз ми можемо говорити про можливість проведення голосування в одинадцяти щонайменше округах Донецької області і щонайменше в чотирьох округах Луганської області.
В Одесі громадські активісти побили чинного депутата Нестора Шуфрича. Інцидент стався біля будівлі облдержадміністрації, де мітингували переважно представники правого сектора. Власне, перед бійкою один з активістів наголосив журналістам, що Шуфрич – людина, яка великою мірою винна в тому, що зараз відбувається в Україні, яка голосувала за сепаратистські закони. Своє незадоволення депутатом від партії регіонів мітингувальники висловили в жорсткій формі. Від агресивного натовпу Шуфрич ледь утік в автобус. А от аби допомогти бійцям АТО, ветерани війни та бойових дій консолідують зусилля. Ветеранські організації звітують на зібрані кошти, придбані Б Т Р, бронежилети та зброя. Крім того, ветерани намагаються всіляко допомагати сім'ям воїнів, зокрема в частині розшуку зниклих безвісти. У спілку ветеранів, де відбулося засідання учасників бойових дій, Відвідала і міністр соціальної політики Людмила Денисова. За її словами, для учасників АТО державою розроблена система пільг на житлово-комунальні послуги, також передбачені кошти і для родин загиблих, їм допомагають із наданням житла тощо.
На сегодняшний день приняты правительством все необходимые решения, чтобы защитить участников АТО. Они будут участниками боевых действий. На них распространятся все льготы. У них бесплатное первоочередное протезирование. На всех предприятиях, которые у нас есть в Украине, их более семидесяти. И надо сказать, что инвалиды Великой Отечественной войны отметили, что у нас лучшее протезирование, не надо никуда ехать.
В час війни для мистецтва теж є місце, принаймні в цьому переконані автори проекту пам'ятного знаку Тарасові Шевченку. Бронзовий етюдник митця з'явився на дніпровських схилах в Києві. Місце, де писав картини Великий Кобзар, бачили і наші журналісти.
Щоб відчути енергетику великого українського поета і художника, варто хоча б доторкнутися до його етюдника. Саме на цьому місці на ганку друкарні в Києво-Печерській лаврі писав один із своїх відомих творів Тарас Шевченко. Сепія із зображенням церкви всіх святих тепер відображається у бронзі. Упізнати у монументі почерк Кобзаря під силу кожному, хто уважний.
Саме етюдник є атрибутикою художника як митця. Є підпис Тараса Григоровича Шевченка під картинкою. Ось це, це перша ідентифікація, скажімо так. От, по-друге, ті, хто е, трошки знає, вивчав, був в музеї Тараса Григоровича Шевченка, то відповідно він знає, йому знайомі всі ці речі, е, ну, і просто цей етюд.
Не пройти повз, а замислитись, відкрити для себе нову сторінку творчості великого генія. Саме для цього етюдник Шевченка викарбували у бронзі.
Всі ті, хто будуть проходити повз це місце, хто зупинятиметься, щоб вони подумали у ті хвилини про те, як багато у нашому житті важить слово. А особливо в такі часи, як зараз, коли здебільша музи мовчать, а говорять гармати.
Скульптура створена виключно за кошт меценатів, а на закиди, що відзначення мистецьких подій не на часі, автори проекту відповідають категорично. Пам'ять про Шевченка може допомогти у війні, об'єднавши народ.
Справжні війни виграються ідеями, цінностями, переконаннями, світоглядом. Мені здається, що сьогодні, як ніколи, от ідея об'єднати країну тими людьми і творчістю, які беззаперечно є героями, що не обговорюється. Чи це Донець, чи це Крим, чи це Львів, чи це Київ, якби це батько наш, батько української нації.
Всі бажаючі можуть присісти біля етюдника, перенестись у середину дев'ятнадцятого століття і подумати про вічні слова великого Кобзаря. Анастасія Стружка, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі у мене все. Дякую вам за увагу. Тримаємося.